Дякую. Любі Леона і Чарлі. В історії Генезису Бог створив світ і все в ньому за шість днів. А На сьомий він відпочивав. День відпочинку важливий, бо він каже, що творення потребувало певної напруги від Бога, що мали місце певні артистичні зусилля. Ці зусилля ствердний імпульс, який дає Божому світу внутрішній сенс. Світ стає чимось більшим, ніж об'єкт, повний інших об'єктів. Він просякнутий живим духом, подихом його Творця. Chatt GPT заперечує саме поняття творчого світу. Що наші сутяги наповнюють і живлять наше життя, даючи їм глибину і сенс. Він заперечує існування колективного, невід'ємного і несвідомого людського духу, який в основі нашого існування, який об'єднує нас усіх у нашому спільному прагненні. GPT прискорює перетворення людського духу на товар, механізуючи уяву. Він робить нашу участь в акті творення нічого не вартою і не потрібною. Той автор пісень, з яким ти говорив, Леоне, що використовує ChatGPT, аби писати пісні, бо так легше і швидше, бере участь у охолощуванні світу і духу людства. І, якщо сказати, вічливо, Має нахрін перестати, якщо хоче далі називати себе автором пісень. Сіль чаджіпіті знищити процес створення і супутні виклики. Як незручності, які марнують час і стоять на шляху самої зручності. Навіщо докладати досиль? Питає він. Навіщо перейматися мистецьким процесом і супутними випробуваннями? хіба не варто все прискорити і спростити? Коли Бог з Біблії подивився вниз на те, що він створив, він це зробив з відчуттям звершення і побачив, що це було добре? Це було добре тому, що вимагало від нього частину самого себе, його зусилля просякли творіння моральним імперативом. Якщо коротко, любов'ю. Чарлі, навіть хоча творчий акт вимагає значних дуси, зрештою ти несеш внесок у широку мережу любові, що підтримує людське існування. У світі є безліч спокус, що знищує творчий початок, але жодної такої диявольської, як та могутня машина творчої деморалізації. -піті. Як люди, ми часто почуваємося безсилими у нашій дрібності, однак, попри все, знаходимо стійкість, аби творити красиві речі. І саме у цьому криється сенс життя. Природа постійно нагадує нам про це. Світ часто подають їх вкрай вороже місце. Однак радість творіння проявляє себе. І як сонце сходить над труднощами дня, птах пірникоза починає танцювати на воді. Саме наші зусилля стають в основі сенсу. Цей імпульс, цей творчий танок, який нині настільки цично знищується, має бути захищеним за будь-яку ціну. І так само як ми вибилися з будь-яким екзистенційним злом, ми маємо боротися за це зубами і нігтями, бо ми боремося за саму душу світу з любов'ю. Нік.